Якщо діти не твої, то норм.
Спочатку! Давай, спочатку!
Не вставляй.
Норм чи стрьом версія.
BEZPEKA PRO.
Збирати один дрон цілий день. Норм чи стрьом?
Норм, якщо це двадцятка або двадцять п'ятка, щось типу з великого. А якщо це сімка або десятка, це стрьом.
Паяти по ночам.
Стрьом, бо вечором як напаяєш, потім будеш довше переробляти.
Норм чи стрьом використовувати ноутбук як наземну станцію.
Норм, без цього ніяк.
Втратити дрон у полі.
Норм, не один загубив, все нормально.
Норм чи стрьом знати питання наперед.
Стрьом.
Випадково спалити плату і починати все спочатку. Норм чи стрьом?
Норм, без цього ніяк, всі помиляються і.
Випробовувати дрон у дощ. Норм чи стрьом?
Стрьом. Ні, норм, якщо він залакований, але так то стрьом, бо погорить. Усьо.
Збирати дрон і забути прикрутити пропелер. Норм чи стрьом?
Стрьом, але буває, забувся. Так що норм.
Випробовувати дрон на дитячому майданчику.
Стрьом, але якщо діти не твої, то норм. Можна.
Знімати інструкцію, <laughs> як зібрати FPV. Норм чи стрьом?
Та норм, але цих інструкцій вже так багато, що типу, кому як? Норм. Всім дякую, щасливо, будьте здорові. BEZPEKA PRO. Пока.